Ну що ж, продовжуємо нарешті ми наш турнір шашок між адміністрацією, комплексні змагання між адміністрацією громадської організації МОВНО-СПОРТИВНИЙ клуб «Смайл». Сьогодні у нас останній вид змагання – це шашки. На жаль, один нас з об'єктивних причин, один у нас із адмінів не може приєднатися, тому пропоную, Володимир Сергійович, так як нас більше, пропоную вам шашки. Сьогодні ми з вами зіграємо шашки. І якщо далі переможуть, уже на наступний раз буде грати уже з Андрієм Івановичем. Що ви скажете?
За.
Так, добре. Це раз. Ну і зрозуміло, якщо у нас буде раптом тривога, то в нас турнір завершується, попередні результати залишаються, і тоді вже будемо догравати всі троє, якщо буде троє. Але будемо надіятися, що тривоги сьогодні вже не буде. Так. Ось така інформація. Можливо, Андрій Іванович надумається зайти, ми будемо так. І старати. Отже, чекаємо, через 5 хвилинок ми розпочнемо гру. Ну що, через 3 хвилинки, надіємося, розпочнемо турнір шашок продовження. Верніше. Ми вже зіграли. Уже у нас потім наша ведуча і одночасно журі Катерина розкаже результати першого і другого етапу, і потім уже і третього. Ну що, Володимир Сергійович, бажаю вам успіхів,
Дякую.
але <laughs> двох 20 хвилин. Це, звичайно, жесть. Чого воно раніше менше не робить, цікаво. Але воно може бути раніше там вибити, якщо багато буде когось, наприклад, перемог, чи ні?
Не знаю.
Зрозуміло. Кажу, якби воно було все це, якби це шаха було, я б сказав би, да?
Ну так.
Так. Я тобі думками руку тисну.
Угу.
Через екран не можу, на жаль. Андрій Івановичу буде гикатись там.
Цікаво, скільки разів? Ми разів з 10 зіграємо?
Бог його знає.
Пропозиція, поки не почали. Якщо раптом тривога, то, можливо, ми залишимо на тому, як там, ну, вже на тому і залишимо, щоб вже знати, хто там дограває, щоб швидше було.
Добре.
Будемо догравати на наступний раз до кінця. Що скажете?
Добре.
То добре. <laughs>
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
І.
Залишив на тому, що залишалось на той момент.
А, добре. Так я ходжу, так?
Так.
Да? Я ходжу, ну. Є. По 2 хвилини нам? Ну ладно. Ну я ж ходжу, чого воно тупить?
Ну і я походив.
Та я бачу. От. Нема коментаторів. Класно ми з тобою граємо. Б'ємо один одному. Ну я ж ходжу. Чого воно не хоче? Ну. Ну. Нормально?
Що ви там задумались? Нажимайся. А! Треба. Ні, нормально, я зажимаю, блін. Треба мишку таки брати на турніри.
Ну так, звичайно.
Вже час втрачаєш із-за того, що не натискається. Ой, як я тупану. Ну, це ж я тільки вмію так тупануть. Знаю, в мене час закінчується. По часу продую. Все. Поновлювати? Чи воно?
Я думаю, саме.
А скільки цікаво, дивись. Давай натискаємо повернутися до турніру. Я натисну повернутися до турніру.
І я.
Це зараз тоді повинно. А, я ходжу знов? А, жеребкування йде, я зрозумів. А це наші ходи чи що воно?
Чекаймо.
О. Так. Хто ходить, ти перший, так?
Угу.
Ну. А то воно все-таки, бачиш, на 5 хвилин дає, типа, на це, по 2 хвилини на це. На кожну в загальному.
Ви де пропали, Сергійович?
Так.
У вас чорний екран. Пробуйте камеру включити.
Ой, вона щось переключається, то туди, то сюди.
А ви вимикайте і вмикайте, тоді вона повинна з'являтися.
О, Господи.
Ох, швидкість. Ні, не хоче.
Мгм.
Ага. А, я пить повинен. А, так не цікаво. Поки, блін, надумається, то час іде, заколібало.
У-у-у. Так, натискаємо повернутися до турніру. Тут в основному по часу буде, да?
Ну так.
А що воно робить за жеребкування? Цікаво, якщо ми двоє граємо. О,
Не знаю.
Іду, йду. Ось я таке находив. А я пить повинен. Три. Знову пить. О, ух ти. Який я розумний. <laughs> Круто підловив. У мене часу мало. Ай-яй-яй, король.
Не спіть, Володимир Сергійович.
Я не сплю, я походив, ну я не знаю, чого я поза зоною.
Спробуйте. Ходіть. Пару раз пробуй, якщо зависає. Ти чуєш?
Так, я походив.
Бий, бо не встигнеш.
Ну, я не знаю, чого воно не. А,
Не знаю, що це. Може, онови сторінку.
це дуже малий час поставив.
Ну, вже
Мені дуже тяжко так побігати.
Повертайся до турніру і онови.
Чим більше, тим краще. Це дуже коротко.
Ну, я ж думав, що нас троє буде. Ми мали ж. Ти вже повернувся? Да? Вже Шуткування. От. То я ж думав, що ми встигнемо. Ходіть.
Ну,
О, пішов. То я думав, що ми будемо троє, знаєш, то щоб швидше якраз було зіграти. Ти дивись по часу. Бачиш, це. Я дивлюся, що по часу ми ще цей раз і ще раз зіграємо, так?
я не знаю.
Ваш хід. Мгм. Упс. А ні, є. А, такого. Ай. Мене і так часу мало, ну ще висне, блін. Ого, гарно ти мені зробив пакость. <laughs> А! Ладно. Думать нема коли. А, даже так? Ага, добре. Що я за 4 секунди зроблю? Нічого.
Все. <laughs> Що буде останній раз нас пустить? Ні, давай натиснемо повернутися до турніру. Що будемо троє, хочуть сказати, що грати? Чи там буде по часу, чи як воно?
Не знаю.
Ну, не пустить нас, чи пустить, цікаво.
Не пусть.
Мабуть, ні. Цікаво буде. Пограли для того, що пустило, ура!
Ходи.
Я вже походив. Бий. Цікаво, що воно скаже нам. Дасть дограти чи ні. Але 5 хвилин. Воно по кількості шашок. Бо так у нас по 1,5 минути, а там 19 секунд до завершення турніру. Дає дограти, але цікаво ж, чи воно зарахує. Ходіть. Рішили піддатись, да, на кінець. Не вийде. Я по часу програю.
Що ви робите? Все одно будемо грати всі троє. Я теж зараз так буду грати. Ага, зробили так, щоб я ще й не міг дати підбій. Все. Що нам скаже? Ну. Володимир Сергійович.
Так.
А як я виграв, не зрозумів.
Не знаю.
Ну тоді дякую вам. Тоді це вас відпускаю, буду тоді з Андрієм Івановичем доігрувати.
Добре, я за.
Дякую за участь. Все.
Будь ласка.